Привіт, друзі! Уявіть собі велике галасливе індійське місто. На вулицях нескінченні потоки машин, рикш, людей. Гучні гудки, вигуки продавців, запах спецій у повітрі. Але серед цього хаосу є те, чого не побачиш одразу. Це ті, кого ніхто не помічає. Люди без даху над головою. Вони просто сидять на узбіччі, ніби стали частиною ландшафту. І здавалося б, що їм уже нічого не змінити. Але одна людина доводить, що це не так. Його звати Радж. У будні він звичайний перукар. Працює в салоні, стриже клієнтів, заробляє собі на життя. Але щонеділі він бере дзеркало, ножиці, гребінець і йде просто на вулицю. Сідає на тротуар, просто біля дороги, і починає працювати. Його клієнти – бездомні. Люди, яких життя вибуло з колії. Люди, які роками не бачили себе у дзеркалі. Люди, які навіть забули, як це коли до тебе хтось ставиться з повагою. І от приходить Радж. Він не питає, хто ти, звідки, чому тут опинився. Він просто стриже. А під кінець посміхається і каже: «Готово. Тепер ти знову виглядаєш як людина». Ці слова прості, але вони можуть перевернути життя. Бо коли тебе знову починають бачити, ти і сам починаєш бачити себе інакше. Один бездомний після стрижки сказав: «Я не бачив себе таким уже кілька років. Зараз я піду на співбесіду. Я відчуваю, що в мене є шанс». А інший просто плакав. Сидів і тримав дзеркало, наче в ньому було щось чарівне. І, мабуть, у цьому дзеркалі вони бачили не просто свою нову зачіску. Вони бачили надію. Бачили, що комусь не все одно, що їхнє життя ще не закінчене. Радж не бере грошей. Він не ставить коробку для пожертв, не знімає відео в TikTok. Він не робить це заради слави. Він навіть не завжди говорить своє ім'я. Просто приходить. Кожної неділі. Його місія – не постригти всіх бездомних у місті. Він це прекрасно розуміє. Але якщо він зможе допомогти хоча б одному, це вже варте зусиль. У нашому світі часто здається, що для добрих справ потрібні гроші. Багато грошей. Що без фонду, проекту, кампанії нічого не змінити. Але Радж доводить протилежне. Йому не потрібні мільйони. У нього лише ножиці, добре серце і трохи часу. І цього, виявляється, достатньо, щоб змінити чиєсь день, а іноді усе життя. Уявіть собі, що ви бездомний, що ви багато місяців не бачили своє обличчя.
Що ваше волосся скуйовдене, брудне, а кожен погляд у вітрину викликає лише сором. І раптом хтось сідає перед вами, дивиться вам в очі і питає: «Постригти?» Не як до бездомного, як до людини. Це більше, ніж зачіска. Це повернення гідності. У цьому й сила людинності. Не в грошах, не в статусі, не в популярності, а в щирому бажанні зробити щось хороше. Без камер, без аплодисментів. Просто тому, що ти можеш. Коли ми бачимо таку історію, здається, що Радж – герой. І це правда. Але він не надлюдина. Він такий самий, як ми з вами. І саме це надихає, бо якщо він зміг, то зможемо і ми. Можливо, ми не вміємо стригти. Але ми можемо вислухати, допомогти з їжею, просто посміхнутись тому, кому це потрібно. Маленький вчинок. Але він може змінити все. Бо доброта – це як ланцюг. Один жест запускає інший. І зрештою, світ стає трішки кращим.